Стосовно дипломатичної служби в цілому. Ну, очевидно, що вчора при представленні міністра президент наголошував на тому, що залишаються основні принципи – це і патріотизм, професіоналізм, порядність, а зараз ще в умовах дуже складної ситуації це відданість, ну, самовідданість, самовіддача, тому що це треба, по суті, працювати, ну, максимально, на максимальних силах. І дипломати українські продемонстрували здатність це робити, але при цьому сьогодні матеріально-технічне забезпечення залишається, на жаль, поки що до сих пір на низькому рівні. І тут дуже багато питань, які потрібно вирішувати. Стосовно реформи дипломатичної служби, я думаю, що ви побачите найближчим часом ті завдання, які президент поставив міністру закордонних справ Павлу Клімкіну. Я думаю, ми побачимо вже найближчим часом перші ці наслідки реформування. Але я не думаю, що вони мають бути революційними, але задіяти максимально потенціал дипломатів, створити постійну комунікацію між закордонними дипломатичними установами, центральним апаратом, зробити дії дипломатів не бюрократичними тільки, а більш активними стосовно пропозицій нових ідей, нових рішень. Ну, це те, що можливо зробити. Але якщо не буде серйозної основи і потужності держави, ніхто з дипломатів не зможе компенсувати це. Тому це взаємний механізм. Підсилення держави, реформи всередині країни підтримують нашу активну зовнішньополітичну лінію і навпаки, активність дипломатів може допомогти розвитку України. В будь-якому разі, я думаю, пріоритети залишаються ті ж самі, механізми можуть бути дещо змінені. І один з пріоритетів – це захист українців, де б вони не були. Я хотів би тут скористатись можливістю сказати про останні місяці підтримку українців за кордоном, які вони здійснювали для України, і вони продовжують здійснювати. Сьогодні українці, ми ведемо навіть з адміністрації президента, ведемо постійну комунікацію з тими проектами, ініціативами, які лобіюють інтереси України у світі, які підтримують нашу інформаційну лінію. І я вдячний вам, я дійсно колись це починав, сьогодні це вже перейшло до вас, що ви продовжуєте цю активну інформаційну діяльність, зокрема, показуєте правду, що відбувається в Україні, на сході України, для міжнародного співтовариства і для українських медіа. І хочу подякувати журналістам за те, що саме правдива інформація, оперативна інформація сьогодні є, ну, дійсно одним з ключових елементів мирного плану президента.